Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних курсів для жінок про гроші, про жіночність, про енергію, про енергію грошей, про жіночу енергію, про жіночі гроші, тобто про все, з чим нам з вами було би класно розібратися в цьому житті, щоб стати цілісними, щоб стати щасливими. І сьогодні, за багаточисельними проханнями моїх підписників, я хочу розказати про найулюбленішу свою практику – віртуалізацію. Зараз введу вас трошки в курс справ. Це ключова практика з курсу «Стан процвітання», який присвячений нашому достатку. І чесно скажу, що з тим, як наступила війна, у мене атрофувалася здатність, здібність мріяти, хотіти чогось більшого. І я багато чого закинула з того, що практикувала, наприклад, до війни. А зараз я її відновила, і не просто відновила, а взяла собі челендж робити її 60 днів поспіль. І оскільки я це все транслюю в інстаграмі, люди просять, розкажи, що воно таке. От сьогодні я вам розкажу. Але на самій програмі, на курсі «Стан процвітання», цій практиці присвячено години 2-3. Я дуже детально все розказую. Сьогодні у нас немає такої часової можливості, але я розкажу основні моменти. А перед тим, як ми почнемо розбиратися з нюансами, щоб підігріти вашу мотивацію, я поділюся, які мої наміри, які мої цілі і мрії збулися завдяки цій практиці. Не можу сказати, що тільки завдяки ній, тому що у мене є великий пантеон технік, які я використовую. Також я практикую, дуже люблю кармічний менеджмент, але завжди використовую і цю техніку. І так, я зробила списочок, буду підглядати. Поїхати на ретрит в Індію було. Жити на Балі було. І тут важливо, я собі мріяла, я собі загадувала не поїхати туди туристом. Мені хотілося конкретно жити там на постійній основі. І станом на зараз у нас вже було 4 зимівлі на Балі. Коли ми вперше полетіли, ми пройшли 8 місяців на Балі. І це було так романтично, тому що тоді у нас ще не було фінансової можливості жити на повну ногу, так як ми можемо це робити зараз. Але я побачила, як коли ти щиро віриш, щиро хочеш і докладаєш зусиль і на внутрішньому, і, звісно, на зовнішньому плані, як двері відкриваються тобі і як усе складається. Ми тоді купили найдешевші квитки в світі з найнезручнішими пересадками, але ми опинилися там, де були. І хоча у нас були гроші тільки на квиток в одну сторону з чоловіком, ми тоді ще були вдвох, ще Дамірчика не було, але Моє бажання збулось, і збулось воно на той період часу в найкращому вигляді, в якому могло. Йдемо далі. Запустити курс на 1 000 000 гривень. Було. Отримати досвід благополучного материнства. Було і є, і, можливо, для когось може здатися це бажання дивним, ну, типу, народити дитину, що тут такого, але у нас з чоловіком ми пройшли через дуже болісну втрату, ми втратили нашу першу доньку, і лікарі нам сказали, що, скоріше за все, у нас не може бути здорових дітей. Але я з тих жінок, які вибирають не вірити в те, що їм не підходить. І я доклала дуже багато зусиль на тонкому плані для того, щоб у мене народилася здорова дитина, і все так і сталося. Але повторюсь, що не тільки ця практика, був підключений кармічний менеджмент, було підключене пропрацювання стосунків з батьками і купу, купу, купу всього. Але це один із важливих пазликів. Далі, провести зустріч випускниць. Було. І мені хотілося, щоб це була не просто зустріч випускниць, ну, ті дівчата, які проходили мої програми, щоб це було масштабно, потужно, легендарно, незабутньо, щоб цей день точно запам'ятався дівчатам на все життя, щоб вони там отримали багато-багато натхнення, енергії, яку би могли потім реалізувати далі в своєму житті. І мені хотілося, щоб це було настільки красиво, чого Київ точно ще не бачив. І насправді так і було, 500 прекрасних жінок в білому, в бохо-стилі. Все було на вищому рівні, шикарна організація. І до того, як це трапилося, я купу разів проганяла це в своїй медитації. Наступне – створити пасивний дохід є. У нас є кілька джерел пасивного доходу на зараз. Одна із них, наприклад, сонячна станція. Наступне – наша перша машина. Як згадаю, як ми її віртуалізували з В'ячеславом.
Така заставочка стояла у мене і у Слави на телефоні декілька місяців. Ось вона, наша перша крихітка.
Як ми перед сном відкривали ноутбук і моніторили всі пропозиції, які пропонує Авторія. Також завдяки цій практиці я створила дуже багато нематеріальних штук, які мені зараз буде складно описати, але вони теж є. Ну і одне з останнього – це будинок, в якому я зараз записую своє відео вам. Війна застала нас не в Україні, і коли ми в червні повернулися додому, то довгий час шукали житло, тому що у нас були певні вимоги. Хотілося красиво, світло, свіжо, ново, біля річки, недалеко від моєї мами, щоб з Дамірчиком була можливість їй нам допомагати. І був дуже такий список довгий вимог. Ми шукали, шукали, не могли ніяк знайти. І, по суті, пошук цього дому, мабуть, надихнув мене повернути віртуалізації. Я згадала, Взагалі, що я можу створити все, що захочу в своєму житті, тому я їх відновила. І буквально через 10 днів чи то 2 тижні, можливо, після моїх регулярних відновлених віртуалізацій, ми заселилися в цей будинок. Юху! Так, маю надію, що я вас надихнула як мінімум розібратися в цій практиці, а як максимум взяти її собі на озброєння і практикувати на регулярній основі. Давайте розбиратися, що конкретно треба робити. І перше, про що хочу з вами поговорити, це трохи заспокоїти вас, тому що це не магія, це не якась шизотерика. Це дуже тверда наукова штука. Про силу думки уже нам розказали купу науковців, про квантові поля, про нейронні зв'язки, про те, як ми створюємо свою реальність, про ефект спостерігача. Я думаю, що ви це все точно чули. Якщо не чули, ви можете знайти це на просторах Ютубу. Якщо ви не знаєте, з чого почати вивчати цю тему, почніть з Джо Діспензи, він просто бог. У нього купа інформації у вільному доступі, у нього купа відео на Ютубі, у нього є книги. Це якщо ви захочете піти глибоко. А якщо для першого класу, то всі ми з вами дивилися фільм «Секрет». І, по суті, в ньому було все детально викладено, за виключенням маленьких нюансів, яких і не вистачає для того, щоб ця практика і віра в свою силу думки давала плоди. І далі кілька слів про супротив. Можливо, зараз ви себе на цьому спіймали, або ви дивитесь мене в інстаграмі і відловлювали себе в цьому, що нібито я пропоную якусь чарівну пігулку. І іноді я отримую коментарі, де написано: і мене це бісить, <laughs> я знаю, що треба рухати булками. Так от, я в жодному разі не кажу, що булками рухати не доведеться. Я ними рухаю дуже активно, я дуже багато чого роблю для своєї реалізації. У мене величезний проєкт, у мене команда, я створюю робочі місця, я плачу податки, я розбираюся в премудростях ефективних запусків і так далі. Я все це справді роблю, і я в жодному разі ніколи цього не приховувала. Але віртуалізація і будь-які інші техніки, практики, робота на тонкому плані будь-яка, робота зі своєю кукунічкою – це все полегшує цей шлях просто в сотні тисяч разів. Звісно, можна конячити, упахатися і досягати результатів. Але для мене такий шлях не підходить. Я хочу в легкості, в кайфі розкривати свій потенціал, давати людям користь, отримувати від світу і від людей вдячність у вигляді фінансового еквіваленту, який мене задовольняє, і це все можна. Ну а тепер безпосередньо до діла. Чому віртуалізація, а не візуалізація? Тому що у візуалізації ми просто уявляємо картинки і просто лупимося на них, не знаю. У віртуалізації Картинка не є об'єктом, вона не є основним. Так, її можна використовувати, але тільки для того, щоб максимально прожити і відчути всередині себе на емоційному рівні, на рівні свого стану уже бажану реальність, яку ми прагнемо. Давайте на моєму власному прикладі. Коли я мріяла стати мамою, щоб це все відбулося благополучно і щоб у мене народилася здорова дитина, я максимально всередині себе намагалася відтворити відчуття, що би я відчувала, аби це вже було моєю реальністю. От саме в цьому полягає практика віртуалізації. Як я буду проживати цю реальність, коли це вже буде моєю дійсністю, на рівні емоцій, на рівні відчуттів. І так, я мала якісь картинки, у мене це були маленькі п'яточки, які я цілую, без деталей. От воно було якесь таке розмазане. І від цих картинок я вже відштовхувалася і пірнала повністю в цей стан. Якщо я, наприклад, працюю з якимсь фінансовим бажанням і з фінансовою ціллю, там я проживаю максимально детально ту реальність, в якій у мене вже є бажана сума. Тобто, що конкретно треба робити? Кайфувати від уже отриманого свого бажання. І нерідко я чула таку ідею і думку, яку мені писали мої підписники: Аліна, якщо ми зараз будемо дякувати за те, чого в нас ще немає, якщо ми зараз будемо це уявляти і проживати, Всесвіт подумає, що це у нас уже є і не дасть нам цього. Якби все було саме так, то я би не мала абсолютно нічого з того, що я маю зараз, тому що майже все було створено саме таким методом. Ну і взагалі я вам по секрету скажу, Всесвіт він не дурень. Він все прекрасно розуміє, він розуміє наші бажання, він нас чує, він, можливо, навіть розуміє нас краще за нас самих. Тому що не будемо вести в глибину. Скільки по часу треба робити цю практику? Від 20 хвилин. Коли найкраще її практикувати? В ідеальному варіанті це одразу після пробудження, але це не принципово. Хтось балакає в дворі. Чому я стараюсь зробити одразу після того, як прокинулася? По-перше, наш мозок ще не ввійшов у свій бета-ритм, він ще знаходиться в такому розслабленому медитативному стані, і тоді його простіше якісно занурити у цю роботу. По-друге, уже тисячу разів перевірено, що якщо ти залишаєш на вечір, то, скоріше за все, увечері ти будеш втомлена і просто вирубишся на другій хвилині. У мене таке було купа разів, і я собі обіцяю, що я більше такого робити не буду, обов'язково буду робити зранку, але так буває, що зранку не завжди встигаєш, і увечері засинаєш на другій хвилині. В якій позі краще робити? Це теж не має значення, головне зберегти спину рівною. Це можна робити горизонтально, сидячи на стільчику, сидячи на дивані, сидячи в позі лотоса, в сукхасані, неважливо. Головне Рівна спина, і головне, щоб у вас нічого не відволікало, щоб вам не було дискомфортно. Тому що якщо в якійсь із поз вам буде боляче, будуть затікати ноги, ви не зможете розчинитися в цьому процесові. Як часто робити цю практику? В ідеалі щодня. І візьміть собі взагалі за правило, якої би це практики не стосувалося, краще зробити 10 хвилин, але кожен день, ніж раз на тиждень і 2 години. Краще зробити коли-небудь, ніж не зробити взагалі. Як зрозуміти, що практика пройшла ефективно? Як каже Джо Діспенза, неможливо встати з практики тією ж людиною, яка в неї сідала. Якщо вона вам вдалася, то у вас однозначно зміниться емоційний фон. Ви будете відчувати натхнення, наповнення, у вас буде посмішка на устах, вам буде кайфово, вам дуже захочеться скоріше вже щось робити, щось втілювати, щоб якнайшвидше ця реальність стала вашою дійсністю. Що віддаляє наш результат? Віддаляють очікування. Є така фраза: очікування – це матір всіх страждань. І це справді так. Як тільки ми починаємо дивитися на годинник, на календар, я вже 1,5 дні практикую, а в мене ще досі не стався мій мільйон, або я ще досі не завагітніла, так працювати не буде. Тому що де ваша енергія, там і вся ваша увага. Коли ви транслюєте оцю нетерплячку, коли ви транслюєте, що ви нещасні без цього бажання, поки воно ще не здійснилось, я не буду щаслива, цим всім ви віддаляєте його від себе. Тому що що я випромінюю, те я і отримую. І в цій практиці ми якісно налаштовуємося на вайб свого бажання. І як тільки ми вийшли з практики, ми почали транслювати інший. Виходить, 15 хвилин в день я транслюю одне, а 20 годин я транслюю зовсім інше. То спрацює, звісно, це. І так, підсумуємо і пройдемося алгоритмом. Якщо ви щойно прокинулися, то, по суті, можна одразу переходити в практику. Якщо пройшов хоч якийсь найменший час після того, як ви прокинулись, то треба буде робити розслаблення. Вам треба буде розслабити тіло, тому що напружене тіло не пустить вас в якісну роботу. Зазвичай я розслабляю його через сканування усіх його частин. Після того можна просто задати собі питання, за яким дуже легко піти. А як я хочу, щоб було? У якійсь із сфер, неважливо, це дитина, гроші, ваша реалізація, бажані стосунки, якість цих стосунків, абсолютно неважливо. Але вам треба піти за цим питанням і прожити своє бажання тут і зараз. Ну от і все. От От і все, от і все, ну от і все так просто. На стані процвітання учасники роблять цю практику у моєму супроводі під аудіозапис. І так буде трішки простіше, можливо, на першому етапі, а можливо і в цілому буде простіше, тому що супровід не дає нашому розуму втекти у інші думки. А це нормально, тому що природа розуму думати, і він завжди буде нас втягувати в борщі, в що одягти і так далі. В цій практиці вас не повинно турбувати, як я цього досягну. От оця думка, вона не дасть практиці бути ефективною. Про це ви подумаєте тоді, коли вийдете з практики. А в практиці ми тотально проживаємо, як круто це буде. Тобто, як круто це вже є. І ще один важливий момент згадала. Після того, як ви почнете практикувати це регулярно, ви побачите, як Всесвіт починає з вами говорити мовою вашого бажання. Будуть відкриватися якісь двері. Можливо, ви будете бачити, як це бажання здійснюється у інших. Можливо, десь ви побачите в інстаграмі своє бажання і так далі. Завжди реагуйте усмішкою, радістю на це, завжди відповідайте круто, я бачу, що це бажання вже заходить в мою реальність, тому що так насправді і є. І якщо ми будемо так реагувати, ми будемо сигналізувати, що ми готові прийняти це в своє життя. Якщо у вас залишилися ще якісь питання про віртуалізацію, можете залишити в коментарях, але раджу спочатку спробувати, а потім уже поділитися, як вам, і запитати, якщо щось не зрозуміло. Вподобайку не забудьте, дзвіночок не забудьте, підписатися на канал не забудьте і до наступного відео.